Шановне товариство, ми продовжуємо відеозйомку. Відеозйомку, під час якої буде проведено відбір значить, аналізу зразків води, після чого буде зроблений аналіз і буде надано нам довідку про наявність тих чи інших речовин, чи дійсно наше звернення, воно має під собою якийсь ґрунт.
Ага.
Так, давайте руку.
Ну, так, я положу.
Дайте руку.
Я вас прошу, мене не знімай.
Прошу, я вас не знімаю, я знімаю воду.
Ну, будь ласка, знімай. Киньте мені баночку, просто не штовхайте.
Так, бачите, спостерігаємо за відбір аналізу. Можете спостерігати за потоком води, якого він кольору. Звичайно, запаху не можеш передати, але сам колір води, який потікає і впадає в ріку Тису, це може вам надати змогу подивитися. А чи можна задати запитання, а воно ся опечатує, чи як, чи що, чи просто так воно здається?
Не страшно. Не знаю.
Це все, так? Да? Так, наразі будуть складатися відповідний акт, на якому будуть стояти відповідні підписи.
Не.
Але не зрозуміло одно, що ці ємкості будуть опечатуватися, чи як, чи вони можуть бути в подальшому змінені, чи щось інше, поки не зрозуміло. Да? Той на місці. Беруть пробу води. Да. Ну, давай. Так, не зрозуміло, чи вони будуть брати ще зразок води, чи ні. Але пішли в невідомому напрямку. Ми задоволені, тому що всі в ряді. От ще раз вам продемонструю, де це йде скид води. Бачите самі внизу. Під час нашої екскурсії до цього місця скиду стічних вод я побачив, як ескаватор грузить гравій і пісок в неположеному місці, звернувся до представників екології, щоб вони реагували, звернулися в поліцію, але вони сказали, що то не будуть робити і так далі. Тобто відмовились в реагуванні. Ну, от беруть якраз.
То маєте на увазі тут, так?
Там будуть місця, де рибаки мають, де рибу мають.
Тут трохи ниже, тому що там не можна підійти.
Ви є публічна особа державної інституції. Яка ще може бути дозвіл?
Але без згоди вищестоящої інспекції ми не маємо.
Ну, що ви говорите? Про що ви говорите? Почитайте закон. Ні, найдальше там буде дерево. Наразі нам пропонують припинити відеозйомку, тобто перешкоджаючи нам журналістській діяльності. Осторожно, осторожно, бо дійсно воно тут глибока вода.
Страхую. Тому що плавати нікому не потрібно, бо це буде вже зайвим. Давайте, я вас тримаю. Тільки повно, да? Так, ну.
Взялося?
Все, да?
Все.
Давайте зробіть пару кроків наверх.
Так, осторожно.
Ні, я візьму, я візьму.
Ні? Просто щоб ви не послизнулися, бо там досить
Воно, ти знаєш, так наклоняй як треба.
Так, наразі заповнені дві посуди, які будуть предметом для здійснення аналізу стічних від. І ми намагаємося отримати той результат,
Як задавати такі собі?
який буде.
Буде туди в неї писати. Мені вам треба сам писати. Візьмеш, ви з нами у сільську раду підете, так?
Звичайно, звичайно.
Ну.
Там трохи холодно, маленьке приміщення, але не побачите, що потримайте трошки.
Все, да, на цьому закінчено. Воно ще не буде не опечатати, нічого, просто так, да?
Справа в тому, що ми не кримінал.
Дмитрич, у нас нема.
Ні, ну я вас себе спитав, ви мені ж.
Ні, то не як коли криміналістичні проби відбираються, у нас нема такого.
Ну то так, але далі ж говорити про те, що воно може бути вилито, інше залите.
Я вас...
Ось про що я говорю, <laughs> не більше.
Слухайте, понімаєте, тут вже може бути таке, якщо треба буде.
Да, зрозуміло. Наразі, шановне товариство, ми завершуємо відеозйомку.
Ну.
Переміщуємося в інше місце.